Бувають такі місця, в які ви не хочете їхати просто тому, що їх вам нав'язують. Одне із таких місць для мене прямо перед вами. Мене декілька разів туди звали, перш ніж я поїхав туди сам. Поїхав і закохався, мабуть, на все життя. Якщо ви думаєте, що перед вами фото та відео з різних місць, ні. Весь цей вайб моря, вайб гір — це все в одному місці. Місці, яке здається просто неможливе тут, але воно тут є, і воно прекрасне. Сюди хочеться повертатися знову і знову, в будь-яку пору року. І кожну пору року воно таке ж унікальне і неповторне. Кожен раз, приїжджаючи сюди, я ловлю вайб першого разу. Кожен раз знаходячи для себе це місце новим. Якщо у вас є можливість та час, обов'язково відвідайте це місце, тому що жити йому залишилось зовсім недовго. Гора постійно розмивається водою, різні сумнівні особистості завалюють її сміттям. Поки ви розглядаєте залишки фото та відео звідти, я вам підкажу, де це знаходиться. Це гора Пивиха. Зараз це Кременчуцький район, і я раджу вам заїжджати туди через Градизьк. Тому що якщо ви будете заїжджати через село Максимівка, є вірогідність, що ви залишитесь там в поганому сенсі цього слова.